Вверх, вправо, вліво, повністю, як обичний джойстик.
У цьому центрі Полтавського лісгоспу за допомогою восьми камер спостерігають за майже усіма лісовими насадженнями району.
Пожежу в лісі, луки, практично, ну, все видно, но якщо умови дозволяють. Якщо вітер, то, звісно ж, погано трошечки видненько, якщо дощ, також. А так, в принципі, на дев'яносто вісім відсотків майже все видно. Потім ми можемо передати, даже є така система у нас координати.
Із весни на Полтавщині діє заборона відвідувати ліси, однак пожеж сталося стільки ж, як торік, каже Лілія Гнатенко.
У нас проведено триста тридцять патрулювань лісовими масивами. Також ми проводимо роз'яснювальну роботу так з населенням в населених пунктах. Все-таки загорання виникають. Це означає, що населення нехтує цією забороною і йде до лісу. Станом на сьогодні в нас в області виникло вісім загорань. Вогнем було пошкоджено площу близько одного гектара двадцяти соток.
А загалом пожеж на відкритих територіях у регіоні порівняно з попереднім роком побільшало майже на сотню – п'ятсот вісімдесят вісім проти чотирьохсот дев'яноста шести, які сталися торік. Це насамперед пов'язано зі спекотною та посушливою погодою, каже Світлана Рибалко.
Знищено було в минулому році більше, тобто в цьому році це дев'ятсот гектарів, в минулому більше тисячі. В минулому ж році погодні умови були трішки інакші, тому і було менше пожеж. В основному причиною пожеж це, звісно, людський фактор, тобто необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки, випалювання сухостою.
Степова пожежа, як правило, перекидається, є таке поняття, на ліс. Так як у нас підстилка в лісі – це хвоя, вона суха, а трава теж суха. І за счет вітра сразу забрасує, і ліс дуже швидко. Шишки в лісі розлітаються, коли вона загорається, вона перебрасує цю пожежу, може на двадцять, тридцять, сорок, навіть п'ятдесят метрів. Велика проблема, якщо є таке поняття, як верхова пожежа. Тобто, це вже при сильному вітрі.
Аби запобігти поширенню вогню у лісах, прокладають спеціальні мінералізовані смуги.
Це такий протипожежний бар'єр, який прокладається поблизу лісу. Трактор проводить. Цього року ми проклали більше семисот кілометрів мінералізованих смуг, плюс провели вісім з половиною тисяч кілометрів догляду за ними. Тобто це мінералізовані смуги, які були прокладені попередньо, і вони постійно поновлюються.
Заборона відвідувати ліси на Полтавщині діє від двадцять п'ятого березня. Таке рішення ухвалила Рада оборони області, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Поширюється заборона на цивільне населення, а винятком є транзитний проїзд, військові, правоохоронці, рятувальники та деякі інші служби. Рішення ухвалили задля безпеки в умовах воєнного стану. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.